Якісь були такі по-дитячому цікаві емоції, коли я бачив е, взагалі перший матч Лі... Ліги Чемпіонів живу, Шахтар з Порту.
Це мій теж перший матч живу Лігу чемпіонів.
Е, і, типу, коли я почув гімн Ліги Чемпіонів, коли
Mm.
А ну, сльоза була чи ні?
мурашки просто по тілу було.
У мене, у мене теж, але на П С Ж, я був на П С Ж перший раз.
І в мене теж було, блядь.
Е, і, типу, пам'ятаю, що і два два зіграли Шахтар з Порту.
Коли проїбали три нуль чи щось таке.
І я пам'ятаю, що цей гімн Ліги Чемпіонів, він прям, я, я, під, я під такими емоціями йшов, я не міг заснути потім.
Та піздець, це...
Я, я був дуже сильно вражений. Потім я був е, такий другий, було, що коли Шахтар грав з Реалом, і я, е, у нас ще був якраз внизу, типу, сектор, і я побачив Кріштіану Рональдо. Я такий, ну, типу, це тип, там, ну, легенда футболу. І от він отут, отут от біля мене, отако, ну, дай п'ять. І він такий весь, типу, ну, пафосний такий ходить. Ну, і видно, як всі на нього тільки дивляться на тому стадіоні, таке враження.
Угу. Ну да. А що я тобі відповів?
Казав, вроді би, що субсидії мають.
<laughs>